Христос Воскрес! Якщо після свят у вас залишилася Пасха, не викидаємо її. У нас на Закарпатті готують бундош-паска. Це смачний спогад з дитинства. Беремо пасочку, нарізаємо на шматочки, розбиваємо яйця, солимо і збиваємо до легкої піни. Вимочуємо кожен шматочок і відправляємо на сковорідку випікатися до золотистої скориночки. Ммм, як це смачно і запах неймовірний. Тепла бундош-паска, як обійми бабусі. Смачного і затишного вам настрою!